Три ночі масованих атак ракетами і дронами по Україні. У ніч проти п'ятниці понад 400 дронів і 40 ракет. Московити вдарили по Києву, центральних областях і по містах західних, які ще донедавна вважали прихистком для українців. Карта тривог була червона майже вся. У Києві загинули троє рятувальників. У Луцьку молода пара, яка планувала побратися. Ще двох людей росіяни вбили у Чернігові, десятки поранених. Наступної ночі знову під загрозою пів України і пекельні години для Харкова. Російська армія атака там почалася після третьої години ночі і тривала аж до ранку. Ракети кількох видів, дрони і авіабомби, понад 50 вибухів. Щонайменше троє загиблих, 22 поранених, серед них півторамісячне немовля. А вдень нова атака кабами вдарили і по дитячій залізниці. Загинула і директорка, яку призначили тільки 2 тижні тому. А в ніч проти неділі від ран помер інструктор цієї ж залізниці. За добу росіяни вбили шістьох жителів Харківщини і майже 50 поранили. Не була спокійною і ніч проти неділі. За даними повітряних сил, 52 ворожих шахеди і ракети атакували Україну. Основні напрямки – знову Харківщина, Донеччина, а зранку обстріляли Миколаївську область. Тактика російських вбивць однакова. Шахеди виявляють і виснажують ППО, щоб далі бити балістикою. І зверніть увагу, переважно вночі, тоді, коли мирні люди сплять, аби жертв було більше. Але лідер найпотужнішої демократії у світі Сполучених Штатів замість засудження цього терору заявив журналістам, що Україна сама спровокувала Росію, маючи на увазі, очевидно, суперуспішну операцію СБУ зі знищення стратегічних бомбардувальників Кремля. Цей несподіваний і дуже ефективний хід України влетів у заголовки світових медіа, довів до стану грогі російську пропаганду і змусив серйозно замислитися політиків. Президент Зеленський наголосив, в операції «Павутина» спецслужби задіяли тільки українську зброю і спланували її без залучення іноземних партнерів.